Є такий запит, який стосується заголовку. Досить буває зручно ним користуватися, але по дефолту він, якщо не помиляюсь, він ось так виглядає в самому низу. Ось його можна підтягнути куди хочемо, там вверх, вниз, куди там треба. Ось це є такий за налаштуванням заголовок, і його змінити можна таким шляхом. Ось це ще один тип заголовка. Тут є номер креслення, назва креслення, масштаб. Попередній був дуже подібний. Заголовок паспорта. Ага, ось тут є такий мінімалістичний маркер виходить. Але тут немає назви креслення. Так, далі у рамці ось такий от він фасад, назва, номер і, щоб по всій красі побачити, треба відвести на бік. Ось дивимося. Є в нас 1 до 100, 0,5, ну, така рамочка. Далі в нас ще якийсь такий квадратний заголовок цілою табличкою. Всі вже переконалися в красоті цього цих кольорів, так, їх можна дуже швидко. Ну і завантажити інші. Чесно, не знаю, як зробити заголовок. Я давно про це мрію дізнатися. Якщо ви знаєте, запропонуйте. Допоможіть, будь ласка, і буде вам щастя. Ось. Ну, тобто, можна побачити, як його завантажити, а от як його зберегти, цей заголовок, це, очевидно, має бути програмний текст, так, якийсь бібліотечний елемент, напевне ж так. Як його зберегти? От для мене це ще поки що загадка. Не загадка, мій улюблений <laughs> заголовок, якщо не помиляюся, ось цей. Так, він, бачите, за налаштуванням він внизу. Можна його перетягнути догори, ось так, логічно. Далі змінити колір можна, наприклад, ось тут. Пишемо, дивіться, зразу дуже класно, мінімалістично змінив колір. Ось. І те, що, власне, стосується цього запиту. Нам потрібно назву креслення, ID не обов'язково, назва креслення і M дорівнює M 1 до 100. Ще такий невеличкий вступ до 1 до 100. От іноді, знаю, таке буває, що, наприклад, трішки не вистачає місця на кресленні, або трішки його, ну, забагато зазвичай ні, але відносно не вистачає місця для креслення. Ну, я думаю, що ви знаєте, що є у нас ось така можливість підтягувати по фіолетових точках оцей маркер.
І люди іноді трішки зменшують масштаб, наприклад, на спеціальний, там, наприклад, 75. Ось. Ну і це вже, так би мовити, не та картинка, тому що 1 до 75 масштабу не так виглядає. Вже красиво, якби це потрібно було. Дивіться, як це можна дозволити? Якщо у нас є всі розміри, в принципі, ми знаємо точно, що людина не буде з лінійкою бігати, так, і фактично вони будуть читатися безпосередньо з формату. Так, в такому випадку нам ось тут треба, щоб все ж таки залишилося 1 до 100. І в цьому випадку я би радила просто вписувати в назві фасад АГ, кома, велика буква М, 1 до 100. Ну, поетапно це напишу кожен з цих варіантів. Ну, наразі повертаємо 1 до 100. Так, акуратно ставимо його сюди. І хочу показати, які можливості в нас є саме в цьому заголовку. Хоча можете прокласти оці попередньо і дізнатися. Стиль тексту можна теж змінити, який там шрифт використовується для назви. І ось тут є у нас третя, чи це друга, ні, третя вкладка. Бачите, можна, до речі, як виявилося, але тут треба спеціальні обертання, заголовка є, щось таке цікаве. Можна розвантажити, коли ми включаємо креслення. Пам'ятаєте, казала, що тут знизу. А якщо нам треба зразу зверху, то можна поставити зверху. Вирівнювання є у нас по краю, може бути по центрі. От цікаво, бачите? Вверху так досить нормально вверху, але це цікаво, тобто це можна ось таким чином, зробити. Ось, що ми можемо коригувати в даних. Ось наступна вкладка є показати назву креслення. Нам це вигідно. Показати масштаб креслення може бути невигідно, якщо у нас змінений масштаб, напевно, наприклад, 1 до 83, бо ми точно знаємо, що ніхто не буде брати лінійку і перемірювати, і дамо всі дані по розмірах у кресленні. І третє – ідентифікатор креслення. Я поки що заберу цю галочку, подивимося, що ми отримаємо. Ось отакий заголовок. Дивіться, прохідний етап. Якщо ми клацаємо сюди, обираємо, наприклад, знизу я клацнула, так? Обираємо оце переміщення, не оце нижнє, а верхнє переміщення, і спробуємо сюди перетягнути. Ні, це не підходить, не цей варіант. Клацаємо Напевно, ось так. Ось. По верхній точці, ось, по верхній фіолетовій точці, і ось ця команда зміна висоти. Але що зробити із буквою М? Потрібно зайти сюди, ідентифікатор, є фасад АГ. Спеціальний фасад АГ, М велика. Фасад А, Г, кома і М велика. І що ми тоді отримаємо? Ну, М це є основа тебе ідентифікатора для масштабу. Ось отримали ось таку штуку. Якщо М маленька, я думаю, це вам не мало би бути складно. Ось тут пишемо М маленька. Ось. І якщо так сталося, що ми точно знаємо, що в нас тут 0,75, ну, а хай буде там спеціальний 0,89, наприклад, 98 в мене, так? Ну, такий масштаб нікому не потрібний, хоча лінійка іноді якісь моменти навіть не побачить. Що тоді робити? Та тоді просто забираємо галочку на масштабі і прописуємо в назві, вже так, як там М, так як має бути, М, 1 поділити на 100. Ось. Так, в принципі, можна опрацювати заголовок так, щоб нам було, ну, так, як потрібно, як ми хочемо його бачити.